Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Агіт Кабаєл повернеться на ринг 10 січня у німецькому Оберхаузені. Його суперником стане непереможений албанець Нельсон Хіса. Суперінвестор боксу Туркі Аль аш-Шейх у лютому планує влаштувати масштабне боксерське шоу, у головних боях якого можуть виступити Давид Бенавідес та Девін Хейні. За умови, якщо обидва здобудуть перемоги у своїх найближчих поєдинках 22 листопада в Ер-Ріяді. Еріксон Лубін дав прогноз на майбутній титульний бій Себастьяна Фундори проти Кіта Турмана. А британські екс-чемпіони Кріс Алджієрі та Пол Маліньяджі прокоментували бій самого Лубіна з Верджилом Ортісом молодшим. Вони зустрінуться в рингу 8 листопада в Техасі. Британський супертяж Мозес Ітаума відмовився від претендентського поєдинку IBF проти кубинця Френка Санчеса. Тепер у них нові суперники. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Агіт Кабаєл повернеться на ринг 10 січня у німецькому Оберхаузені. Там він захищатиме свій пояс у бою проти непереможеного албанця Нельсона Хіси. Для Кабаєла, що виступає під німецьким прапором, це буде перший домашній поєдинок із 2023 року. Нагадаємо, Кабаєл востаннє виходив на ринг у лютому, коли нокаутував китайця Джана Джилея у шостому раунді. Перед тим він достроково переміг Френка Санчеса та Арсланбека Махмудова. Його суперник Нельсон Хіса свій останній бій провів у червні, зупинивши Патріка Корте технічним нокаутом у другому раунді. Продовжуємо. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх планує влаштувати масштабне боксерське шоу в лютому наступного року. Журналіст The Ring Майк Коппінджер повідомляє, що в головних боях цього вечора можуть виступити Давид Бенавідес та Девін Хейні, за умови, що обидва здобудуть перемоги у своїх найближчих поєдинках. До речі, вже 22 листопада Бенавідес і Хейні боксуватимуть у Ер-Ріяді в рамках турніру The Ring 4. Бенавідес у головній події захищатиме титул WBC у напівважкій вазі проти Ентоні Ярда, а Хейні у ко-мейн-івенті битиметься за пояс WBO у напівсередній вазі проти Брайана Нормана. Спершу Аль аш-Шейх планував, що головною подією лютневого шоу стане бій Сауля Канело Альвареса. Але через операцію на лікті після недавнього програшу Теренсу Крофорду мексиканець вибув із планів на невизначений термін.
25 жовтня на MGM Grand Arena в Лас-Вегасі відбудеться великий вечір боксу від промоутерської компанії Premier Boxing Champions у форматі Pay-Per-View. У головному бою шоу американець Себастьян Фундора зустрінеться з екс-об'єднаним чемпіоном у напівсередній вазі Кітом Турманом. На кону стоятиме титул WBC у першій середній вазі, що належить Фундорі. Колишній суперник Себастьяна Еріксон Лубін поділився своїм прогнозом. Думаю, це буде хороший бій. Але з урахуванням молодості, габаритів і обсягу роботи Фундори, думаю, він зможе перемогти Кіта Турмана. У Фундори занадто велика перевага в розмірах, а Турман вже багато років не зустрічався з бійцями найвищого рівня. Так що зараз він повертається і виходить проти одного з чемпіонів. Він б'ється з хлопцем з ростом 1,98 м, або скільки там вказують. Так що це буде трохи інакше. Турману буде некомфортно в рингу. Подивимося, що у нього залишилося в арсеналі, тому що люди люблять вигадувати історії. Може, він працює як звір, все ще валить суперників у залі і тому подібне. Ніколи не знаєш. Але, очевидно, у нього є своя причина, чи то гроші, чи то любов до боксу. Але, думаю, нас чекає видовище, сказав Лубін. В продовженні теми. Сам Еріксон Лубін вже невдовзі проведе бій з тимчасовим чемпіоном WBC у першій середній вазі Верджилом Ортісом-молодшим. Бій пройде 8 листопада на домашньому рингу Ортіса Форт Верті, штат Техас, та стане головною подією вечора боксу з трансляцією на DAZN. Майбутній івент прокоментували колишні чемпіони світу Кріс Алджієрі та Пол Маліньяджі. Це просто показує, що у Лубіна немає страху. Його настрій такий: якщо я хочу стати чемпіоном світу, я повинен битися з будь-ким, хто переді мною. Для матчмейкерів він мрія. Прийняти ще одну поразку – це ризик, але перемога тут моментально виведе Лубіна в число претендентів на титул. Він проявляє безстрашність, а його команда діє грамотно. Верджил Ортіс розуміє складність бою проти Еріксона. Він вміє і боксувати, і рухатися, і бити. Мало хто хоче виходити проти нього в ринг. Так, Еріксон воїн, а Верджил йде прямо на нього. Лубін вміє бити. Він був першокласним елітним проспектом. І тепер йому потрібно викластися на всі 100, тому що наслідки поразки будуть серйозними. Де є бажання, там знайдеться і шлях, сказав Алджієрі після прес-конференції Лубіна і Ортіса. Нагадаємо, Лубін офіційно програвав лише колишньому абсолютному чемпіону в 154 фунтах Джермелу Чарло і нинішньому володарю титулу WBC Себастьяну Фундорі. Зустрічаючись вже з третім поспіль непереможеним опонентом, Лубін довів, що він пройшов сувору школу.
Це не крок назад. Мало хто хотів зустрічатися з Муртазалієвим або Ортісом. Еріксон завжди йде проти течії, бере те, що хоче. Це абсолютно в його стилі. Він хоче виглядати чемпіоном і бути чемпіоном. Деякі бійці розуміють, що повинні дивитися собі в очі, мати стрижень і поважати себе. Він боєць світового рівня з почуттям особистої відповідальності. Бокс – це нещадний бізнес. Люди швидко забувають про бійця, який програв. Потрібно вміти виходити туди і перемагати, зазначив аналітик ProBox TV і екс-чемпіон світу Пол Маліняджі. А як ви думаєте, хто вийде переможцем у цьому вибуховому протистоянні? Безстрашний та загартований боями Еріксон Лубін чи небезпечний і непереможний Верджил Ортіс молодший, якому допомагатиме підтримка домашньої арени? Ваш прогноз пишіть під відео. Ну і на завершення. Напередодні стало відомо, що британський супертяж Мозес Ітаума не погодився на проведення претендентського поєдинку IBF проти кубинця Френка Санчеса. Спершу суперником Санчеса мав стати Ефе Аджагба, але після його відмови черга дійшла до Ітауми. Як повідомляє Sky Sports, британець дав зрозуміти, що бій із Санчесом не входить до його планів. Таким чином, шанс на участь у бою елімінаторі отримав Річард Торрес, який йде наступним у рейтингу. Проте поки невідомо, чи прийме американець цю пропозицію. Ситуацію прокоментував менеджер Санчеса Майк Барао. Боксери не шикуються в чергу, щоб побитися зі здоровим Френком Санчесом. Раніше Френк легко перебоксував Ефе Аджагбу, тому я розумію, чому він відмовився від бою. Мозес – суперзірковий проспект, але здається, що він надто зелений для Френка. Торрес вибуховий, це зробило б їх бій захоплюючим. Френк повідомив IBF, що він доступний. Неважливо, хто буде суперником, Френк сповнений рішучості і він стане обов'язковим претендентом IBF, заявив Барао. Тим часом Ітаума зіткнувся з проблемами пошуку суперника на наступний виступ. Журналіст The Ring Майк Коппінджер повідомив, що команда британця розглядає кандидатури Майкла Хантера зі США, екс-претендента на титул у першій важкій вазі, який у 2017 році поступився Олександру Усику, та співвітчизника Давіда Аделея. Повернення Ітауми в ринг заплановане на 13 грудня у Манчестері. Спочатку фаворитом на бій із ним був Філіп Хргович, який виступав у одному карді з Мозесом у серпні, коли Ітаума нокаутував Діляна Вайта, а Хргович переміг Давіда Аделея одноголосним рішенням суддів.
Проте домовитися про поєдинок із Хрговичем чи Джаном Чжилеєм команді британця поки не вдалося. Ну а часу залишилось не так багато. Тож чекаємо офіційного оголошення наступного суперника Мозеса. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.